Всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на всі мої музичні інструменти. Значить, у нас є акордеон, баян появився в мене недавно і легендарне піаніно Україна. Почнемо, значить, з нового, з баяна. Баян в мене, значить, радянський, Тула, котрий пролежав 45 років на чердаку. По стану його технічному більш-менш нормальний він. Є тут одна клавіша, котра западає, одна клавіша, котра не грає. Але в цілому грати на ньому можна. Клавіші в механіці тут западали, деякі тут фа не западала була там. Та й вона западає періодично. Але я вже це виправив, тут була просто відійшла така там штучка. Я її на місце поставив, і тепер нічого не западає. Ремні в нього оригінальні, цілі. Є тут табличка на ньому. Отака. Зроблений він, значить, в Радянському Союзі в Тулі. Місто Тула є таке на болоті. І там він зроблений, значить, цей баян. Ну, далі, значить, перейдемо плавно до акордеона. Отакий акордеон в мене є, Баркарола. На ньому вже відео було, там я сказав, що це Вельтмайстер, але це Баркарола. Значить, мені його подарував дідусь. Акордеон в набагато кращому стані, ніж баян, хоча в баяна теж достатньо добра компресія, я його вскривав, там все більш-менш нормально. Ну, вскривав, по крайній мірі, знімав ті кришки. В акордеоні все добре, тому що він був в майстра. Його тут вже ремонтували. Регістри всі тут переключаються тут. І в басах, навіть в басах, до речі, цей от регістр середній, він щось поганенько працює, треба деколи переключитися на нижній, потім на верхній, а потім вже аж на середній. Ну і останнє вже перейдемо до моїх дров, так сказати, до піаніна. Піаніно Україна моє, випущене в 95-му році, може, навіть і 96-му. Так воно звучить. Значить, в нього є два мінуса, котрі в мене за рік гри на ньому вилізли. Перший мінус — це розстроюється досить швидко.
То є от до мажорний акорд, перше його обернення мі соль до. І це ще його недавно підстроїли трошки, місяць тому. Оту ноту, мі бемоль, я її вчора настроїв. Тому що вона взагалі тут вже розстроєна була. Я її настроїв там, до речі, дуже легко воно мені настроїлося. Я його навіть трошки перетягнув перше, тоді вже виводив в унісон. Воно в мене трьохпедальне. То є права педаль, котра подовжує звук, ліва педаль, котра не знаю, що робить, я не користуюсь, вона в мене не працює. І середня педаль, котра звук тихішим робить. Це і от у нас без педалі, як воно звучить. І от з педаллю. Тихіше воно звучить. Але з педаллю є один мінус, і за педалі в мене розрегулювалася механіка, і в нас виходить нота мі сильно вистрілює, фа дієз взагалі там довбає по струнах, це все із-за модератора. Фа дієз вон тут ще й з демпфером має проблеми. Та й в мене тут нота ре має серйозні проблеми. Піаніно, значить, трошки потребує рук. Ніяк не доходять руки викликати майстра доброго. Самий живий в мене тут в колекції моїй інструментів акордеон. Акордеон півроку тому відкапіталили. І з ним жодних проблем. З баяном проблеми є, але вони не критичні. З піаніном проблеми це, що воно не тримає стрій, роз'їжджається постійно. Воно у нас таке, що майстер від дверей наших відходить, воно вже розстроюється. Всім па-па.